Пошуки найкращої роуг-подібної гри на телефоні продовжуються. Після минулого відео по грі, яка одна з перших відкрила роуг-подібні ігри на цій платформі, бажання розповісти ще про щось подібне і не гірше, може, у якійсь степені навіть краще, тільки збільшилось. І так, я буду називати цей жанр просто роуг-подібними іграми, як цей жанр має назву в самому плеймаркеті, без відокремлення їх окремо на роуглайки та роуглайти. Автор нарешті прийшов зі зміни на заводі, тому з'явився час нарешті створити новий огляд. І звісно, навіщо далеко ходити, якщо рядом із Soul Knight є одна дуже цікава ігрулька. Десь з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки компанія chillyroom не стоялася на місці. Після карколомного успіху Soul Knight вони вирішили, що пора. Пора розширюватись. Тільки в Китаї краще лишній раз не розширятися, як не як вже два мільярди людей, але у цифровому світі можна. Зокрема, свій вплив як компанія розробників розробити ще більше цікавих ігор. Так вони перетворилися на компанію, яка після одного успішного проєкту більше нічого настільки класного і не розробила. І так на світ вийшла We Happy Restaurant. Не можна сказати, що усі ігри компанії були повним провалом. Для якоїсь іншої компанії це величезні цифри по кількості завантажень, загальних відгуків і так далі. Адже, звісно ж, завдяки минулому успіху та рекламі фанати та якась кількість нових гравців побігли грати у мультяшний симулятор ресторанів. Але от саме для chillyroom пішло вроді як і непогано, але не то. Ну не то. Тому компанія вирішила втілити у життя те, що у них виходить найкраще – розробити рогалик, тільки у новому вигляді, з новими механіками та сюжетом, але втілити у життя саме те, чого фанати Soul Knight так і полюбили. Якщо, звісно, подивитись на гру зі сторони, то реально можна сказати, що це Soul Knight в лиці два де графіки, навіть я би сказав, така більш анімешна стилістика. Спорім, скоро кожна гра стане анімешною. Універсу тільки дай привід нові гачі покліпать. Ні, я взагалі про всі ігри. Та ні, ставлю усю шибу, що такого не відбудеться. От реально, ось вам і касетні автомати з музикою, і схожі персонажі за механіками, і кімната з усіма досягненнями, і сад. Якщо пошукати схожість, то я думаю, можна ще немало знайти таких моментів, але чи можна сказати, що це повна копія Soul Knight, тільки у новому лиці? І так, і ні. В принципі, з наявними напрацюваннями компанії немає нічого нового, що у грі використовують ті ж механіки, як і у всіх інших, адже схема перевірена, все працює і ніби усім подобається. У чому відмінність, запитаєте ви? Тільки відмінностей декілька. В першу чергу те, що на відміну від Soul Knight, тут розробники пішли в крайності майже по усім позиціям. Персонажів дофіга, скінів ще більше, скілів до кожного з них просто офігіти. А ще у грі присутні предмети, які можна знайти прямо під час забігів, і ці предмети дають свої унікальні бафи. Ну і сказати, що у грі їх багато, це нічого не сказати. Разом із тим переходимо до іншої відмінності, яка випливає із першої, про крайність. Це трясця, мать його, Донат, йоханий бабай. А тут купляється усе. Навіть те, що взагалі далеко не обов'язково купляти, можна купити, та навіть Battle Pass є. Battle Pass у рогалику, у якому кооперативний режим, до речі, є, так, але завдяки ньому можна просто разом проходити ті ж самі карти. Ну ніякої конкурентної переваги вам це не дасть, а чисто прискорить прокачку, ну і так далі. Тільки до чого тут прокачка, якщо це одне із самих легких ігор із цього жанру. От реально. Пам'ятаю, я грав у цю гру десь чотири роки тому, так тоді гра могла заставити пропотіти конкретно, але все ж таки пройти гру з якоїсь спроби було теж реально. А зараз навіть старатися не треба. Просто береш звичайного стандартного персонажа, обираєш навіть складний режим складності і проходиш усіх босів, у тому числі фінального, просто не відчуваючи. Чи реально гра легше стала, що вона такою була, це я просто рукожоп. Чим замінити слово рукожоп? Сорокорук, криворучку, курлапий, невмика, рукосрак, бурмило, вайло, торопа. Щось я не второпав взагалі, який варіант все ж таки правильний, але зупинимося на криворучки. І версія, що гра стала набагато простішою, більш доречна, адже гра до сих пір досить активно підтримується розробниками. Якось, наприклад, додали спеціальні жетони, завдяки яким можна прокачувати пасивні здібності персонажа, у тому числі базовий урон, і персонаж просто стає лютим. От реально, я не знаю, навіщо такий дисбаланс, повинна ж зберігатися хоч і якась бажання ставати кращим у грі і йти до якогось рівня ідеалу. А тут, по суті, зробили так, щоб це було не обов'язковим, і ти вже самий сильний. І цей факт підтверджувався протягом багатьох матчів. Ну, звісно, до того моменту, поки я не увімкнув пандемоніум другого рівня та епічну складність. В цей момент я зрозумів, що все ж таки ще рано робити висновки про її складність. Наприклад, у тому ж Surgebringer тобі навіть перепочити не дають, гра суцільний хардкор. До речі, а це ідея. Якщо хочете відео, у якому я буду шукати найкращу рок подібну гру на телефоні, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Але перед тим, як перейти до чергового мінусу цієї гри, кажу про один із, якщо не найголовніший, плюс цієї гри. Атмосфера. Ну реально, розробники постаралися на славу та реально добилися ефекту несподіванку при вході у кожну кімнату, навіть не дивлячись на те, що гру зробили дуже легкою. Ну, пандемоніум ми рахувати не будемо, звісно ж. Музика, візуал, локації та зміна дня та ночі чітко доповнюють один одного, та гра затягує грати у неї все більше. Звісно, до того моменту, як ти одного разу не заходиш у неї та угу, просто чорний екран та все залагало. А персонаж то бігає. Нічого не допомагало, якось випадково змінив графіку, через що проблема зникла. Розповідати про якісь білди я взагалі не бачу ніякого сенсу. В принципі, можете брати усе, що лежить, і те, що сподобається особисто вам. Я вже казав, різних предметів купа, а із них можете крафтити у відповідних кімнатах ще нові предмети. Можна рандомні класти і дивлячись, що випаде, а можна загуглити список крафта і вже збирати потрібний вам білд. Також їх можна за челенджі від мага знаходити. Ну і плюсом до цих зв'язок є спеціально стилізований під гру моменти з різними бафами А саме бару лобі. Тема така, що коли ви бігаєте по картах, у вас час від часу, а точніше постійно, падають різні фрукти, напої, взагалі інгредієнти для крафту коктейлів. І там вже дадуть свої бонуси, тобто гру ще легше проходити стане, крім пандемоніума. Взагалі вийшло так, що у цій грі chillyroom вміло поєднали в собі всі знайомі елементи рог-подібних ігор із новими механіками та естетикою. Окрім цього, гра захоплює атмосферою, яка підкріплена ретельно продуманим візуальним стилем, чарівною музикою та різноманіттям локацій. Кожна кімната несе в собі елемент несподіванки, що утримує інтерес гравця і змушує досліджувати далі. Однак, попри ці численні переваги, Otherworld Legends має декілька суттєвих недоліків. Це баланс складності та величезна кількість донату. Якщо на старті могла вразити викликами, то тепер вона здається занадто легкою. Додаткові бафи, велика кількість донатних можливостей, виключно з покупкою скінів та бойового пропуску, роблять гру менш напруженою. Ну і взагалі через це втрачається один із ключових аспектів рог-подібних ігор – задоволення від подолання складних випробувань і відчування прогресу, яке приходить із майстерністю та знанням гри. Ігри останнім часом стали більш орієнтованими на спрощене проходження, що може розчарувати досвідчених гравців, які шукають справжній виклик. Проте Otherworld Legends не можна назвати просто копією Soul Knight у новому вигляді. Вона має власний характер і стиль, що робить її унікальною в жанрі. Забув сказати, що у грі можна отримувати персонажів і безкоштовно, але на це просто прийдеться витратити величезну кількість часу та заходити у гру кожен день. Загалом Otherworld Legends – це чудова гра для тих, хто хоче насолоджуватися красивим візуальним стилем і захоплюючою атмосферою без зайвого стресу. Вона добре підходить для розслабленого проходження, особливо якщо ви не прагнете серйозних викликів. Однак, якщо ви шукаєте гру, яка дійсно випробує ваші навички, можливо, варто звернути увагу на інші представники жанру. І якщо вам сподобалася ця ігрулька, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобався цей відос, то теж напишіть про це в коментарях. Побачимося у наступному відео. Гарного дня, до зустрічі!